Знов семичленна зграя завтра злітати буде. Це мій найгірший грудень, та іншого я не маю. Скаженіють найближчі люди, дощі висипаються мокрим горохом. Це мій найгірший грудень, хоча й найкращого року. За тиждень новенький січень, його ще не забруднили. Тому всі довкола кличуть і кличуть січневі святкові днини. А я ще трохи поїжджу дахом, ще трохи за ним поплачу. Тож, грудню, нехай ти невдаха, але визначної вдачі.
Мене не займай, вимкни цікавість, не на тому каналі я, минає зима, а мене все вабить ота каналія. Було б доречно і порадіти, що не суха я, якби не приречені втечі і речі втрачені, парком блукають. Дратують гіляки, дратують голуби, хвостики білчені, бо десь мій гуляка з дівкою голою, таки дебіл чи ні? Бо вдалині від усіх і уся душі так тихо, але коли падає він, вдаряюсь я, і найбільше, повір, мені болить.
Три Василі й Павло. Чого тільки тут не скоїлось, Боже, та дещо все ж як було. І йшли силуети, і різні, і схожі. Це три Василі й Павло. Два Васі банкіра, третій фізрук. Павло видавець, не в цьому справа. З дитинства праворуч від кожного друг, крім Паші, він крайній справа. Синець за синцем з них кожний ловив, їм разом зуби ламали. Штанці за штанцями друзям нові щораз купували мами. Навчались хто іноді, хто старанно, все ж разом не новина. Хоч Васі росли за суспільним планом, а з Паші ріс маргінал. Та юність. Три Васі бухали суботами, та тихо, бо Паша спав. Так зрілість дружинами і роботами вже й менше спільних забав. Усі дивувались друзям, які не стерлися крізь часи. Йдуть в ногу поперед від батьків три Пашки, один Василь.